Щодо закриття адміністративної справи.
Під час цього судового засідання істину намагалися з'ясувати, послуговуючись записами з камер прихованого оперативного спостереження. Лариса Гольник під час торішніх частих зустрічей з полтавськими високопосадовцями скористалася так званими жучками. Однак служительці Феміди відзняти відео з прямими доказами не вдалося.
Він таким чином окреслив, що датою він підтвердить ту суму неправомірної вигоди. І на даному відео він чітко каже, він з'являється і показує, давайте ще раз подивимося цей жест.
Дмитро Трихна був посередником і пропонував судді п'ять тисяч доларів США за закриття справи проти свого начальника Олександра Мамая.
Друге, яка психологічна характеристика комунікативної діяльності?
На цьому наполягає потерпіла. Проте висновки судово-медичної експертизи її версії не підтверджують.
чотирнадцять за ознаками.
Якщо ви робите вербальний аналіз, психологічний аналіз, хто ініціатор, і вказуєте про те, що з контексту розмови це продовжена розмова. Чи можемо ми говорити про те, що якщо ініціатива Гольник, то е, хто був або чи міг би ініціатором вказаної зустрічі?
За словами психолога-експерта, більшість відео поганої якості. Дійових осіб неможливо розгледіти. Міміку, жести, рухи доволі часто теж складно проаналізувати. Єдиний запис розмови Лариси Гольник і Олександра Мамая чи не найпридатніші для експертної оцінки.
Вона зроблена дослідження легалізованого комунікативної взаємодії.
Обидва не дійшли згоди. Там пішли особисті претензії один до одного. Потім наприкінці цієї розмови вирішувалося питання з'явлення Мамая у судове засідання. Він надав аргументацію тому, чому він не хоче з'являтися.
Нагадаю, суддя Октябрського районного суду Полтави Лариса Гольник розглядала корупційну справу міського голови Полтави Олександра Мамая. Суддя була змушена взяти відвід, оскільки її звинуватили у вимаганні хабара.
Прокуратури Полтавської області підпис.
Тетяна Городянин, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.